У випадку вчинення насильства за ознакою статі або домашнього насильства постраждала особа або особа, яка знаходиться поряд, має викликати поліцію, зателефонувавши на лінію сто два. Подати заяву про вчинення насильства за ознакою статі або домашнього насильства. В заяві про вчинення насильства ви викладаєте. Надалі відбувається фіксація доказів, відбувається оформлення адміністративного протоколу. Поліція складає протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто сімдесят три шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто насильство за ознакою статі. Наступним кроком після складення поліцією протоколу про адміністративне правопорушення є передача матеріалів до суду. Суд призначає дату розгляду та направляє постраждалій особі та кривднику повістку з викликом до суду. Ви не самі, і ваше життя та безпека найважливіше.